Привіт! Якщо ти студент старших курсів і мрієш про кар'єру копірайтера в I T, пишеш тексти для соцмереж і сайтів і прагнеш отримати нові навички і створювати продаючі тексти, але не знаєш, з чого почати, то в мене для тебе хороші новини. Ми створили курс спеціально для тебе. CyberCopy – це перший курс для копірайтерів з кібербезпеки. Безкоштовне навчання, фідбек від експертів, портфоліо та можливість працевлаштування для найкращих студентів. Ми навчимо писати прості тексти про складне, так, щоб твій текст зрозуміли і S E O, і інженер. Перетворимо технічні терміни на живі історії, щоб текст не просто інформував, а переконував і продавав. Наш курс складається з шести модулів. На першому модулі ми розберемо, що таке бізнес-копірайтинг. Поговоримо про функції копірайтера, типи текстів, від інформаційних до user experience. Навчимося писати структуровано та з користю для цільової аудиторії. На другому модулі ми будемо говорити про контент-маркетинг, як створювати тексти, які читають, про S E O-оптимізацію, тон бренду та сторітелінг. У третьому модулі спікери навчать працювати з соціальними мережами, писати заголовки і тексти, що продають, та створювати лендінги. Наступний модуль про роботу в команді, як співпрацювати з дизайнерами, маркетологами та керівниками. Будемо вчитися отримувати і застосовувати фідбек, працювати з бріфами та штучним інтелектом. На п'ятому модулі зосередимося на копірайтингу в I T. Як працює воронка продажів у діджиталі, що таке C J M і як писати тексти для інтерфейсів. Усе на прикладах реальних кейсів. Модуль шостий про саморедагування. Як робити текст читабельним, переконливим, як уникати кліше і як працювати з сильними дієсловами. Курс закінчується фінальним модулем, де ти зможеш презентувати власний проєкт. Старт курсу одинадцятого листопада, прийом заявок до п'ятого листопада. Заняття будуть проходити офлайн в офісі I T Specialist. Навчання триватиме два місяці. Реєструйся вже зараз. Побачимося на CyberCopy.